Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску чемпіонат Іспанії «Ла Ліга». Розглянемо результати зіграних матчів другого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Бетіс вдома переміг Алавес один нуль. Мальорка та Сельта зіграли в нічию один один. Атлетіко Мадрид та Ельче також зіграли в нічию один один. Барселона, програючи перший тайм для Леванте два нуль, змогла виграти два три. Осасуна вдома перемогла Валенсію один нуль. Вільяреал вдома переміг Жирону п'ять нуль. Хет-трик оформив канадець Б'юкенен, який цієї весни забивав у ворота збірної України. Циганков вийшов у стартовому складі та був замінений на сімдесят восьмій хвилині. Реал Сосьєдад, програючи два нуль Еспаньолу, зміг відігратись два два. Реал Мадрид на виїзді переміг Реал Ов'єдо нуль три. Дубль на рахунку Мбаппе. Заключні два матчі відбудуться двадцять п'ятого серпня. Атлетік Більбао прийме Райо Вальєкано, Севілья прийме Гетафе. Після двох турів лише три команди мають по шість очок – Вільяреал, Барселона та Реал Мадрид. У другій половині таблиці відмітимо останнє місце Жирони Віктора Циганкова. Нуль очок і найбільше пропущених голів. Вісім голів пропустила Жирона за два матчі. У списку бомбардирів два лідера – це Б'юкенен та Мбаппе. Не пропускайте результати на нашому каналі.